Боржава – один з найдоступніших і наймальовничіших хребтів українських Карпат. Сюди можна без проблем доїхати потягом, автомобілем, велосипедом чи просто прийти пішки. І найголовніше – це краєвиди. Багато і на різний смак. При цьому тут настільки гарно, що я рекомендую приїжджати сюди і влітку, і взимку, і в міжсезоння. Особисто самому рідко коли вдається планувати поїздки завчасно, тому прийти додому після роботи і вночі вже кудись вирушати стає нормою. Основним мотиватором цього разу була ідеальна сонячна погода, яка співпала з вільним днем, та відсутність термінових справ на завтра.
Початок нашого маршруту цього разу трохи незвичний, бо замість автомобіля ми добираємося до Карпат потягом, і от уже останній рік з Кам'янця в цьому випадку є дуже класне сполучення. От ми можемо ввечері буквально сісти і зранку приїжджати, ну там більшість станцій якраз західної частини Карпат, туди, де Воловець, і там ще частини Львівської області. От, що раніше для нас було трохи недоступно. В горах, коли сніг, навіть таке ранкове сонце, воно надзвичайно підступне. Бо здається, що там ледве світить, майже нічого не гріє, але інсоляція настільки потужна, що буквально підгоряєш там збоку, зверху, знизу, де обличчя чи руки не закриті, там і загар отримуєш. Сьогодні абсолютний штиль, вітру немає взагалі. Я вже щось от останні рази, скільки ходжу в гори, завжди якісь такі сильні вітри, що я навіть не звик до такої тиші, яка зараз є. От. Але зима гарна.
Вже проглядається Боржавський хребет. От і десь зараз перед нами має відкриватися вигляд на гору Плай. Якщо нічого не зміниться, то сьогодні, я планую туди дійти, а там вже по ситуації. Можливо, десь і буду спускатися швидше, а може і піду на Високий Верх. Бачили ви, як зараз оці пейзажі виглядають вживу, які тут відтінки кольорів прекрасні. Це просто щось неймовірне. Щойно прочитав, що тут заказник і якби заїзд транспортом заборонений, але собі згадав, що на Боржаву якби всі їздять. Ну, хоча в цій частині значно менше, але теж виїжджають там квадроциклами і всім іншим. І так як і у більшості різних сфер наших в Ukraine от законодавство насправді досить непогано працює, але тільки його ніхто не дотримується. Я маю це ще раз зняти, бо зараз вийду на полонини і там не буде вже таких краєвидів. Але ви тільки подивіться. Дуже надіюся, що я ці кольори хоча б зможу трішки вам показати, бо телефон в цьому плані річ дуже примітивна. Вийшов я до руїн закинутої сироварні. Оце означає, що на хребет недалеко залишилося йти. І влітку ця місцевість насправді теж дуже гарно виглядає. Ну, буквально в різних кольорах. Я вже не пам'ятаю в цьому місці, куди мені потрібно йти, щоб відразу на метеостанцію. Ця частина — це ніби вихід на хребет. От тут у нас траверс зліва, це зразу, якщо йти на Великий Верх. А оце, наскільки пам'ятаю, це вихід на метеостанцію, але це взагалі не точно. Єдине, що бачу тут найбільше слідів, то напевно варто дотримуватися натовпу в цьому випадку.
Ось так виглядає карпатська зимова пустеля. Суцільний сніг і сильний вітер. Зараз його не відчутно, бо немає ні снігу, там, який замітає нічого, але просто звичайний сильний вітер. І навколо крижана пустеля. Ось, враховуючи напрям вітру, отут ми маємо такі величезні намети в цій стороні. І далі йти дуже небезпечно, тому що можна просто провалитися і піти разом зі снігом зі схилу. Вийшов я до метеостанції, вже зараз десь теж щось потрібно перекусити. Ну і там подумаю, що мені робити далі. Зараз переді мною вибір стоїть, чи йти все-таки от туди на високий верх назад, чи не йти, того що ніби з одного боку ще є трохи часу, ну але так досить впритик до потяга, і мене щось трохи нога відчувається, ніби не те, щоб натерта, але ну, треба бути обережним з цим. От. А туди відстань десь ще більше 2 кілометрів, ну і це назад повертатися і спускатися. На все мені десь орієнтовно потрібно годин, напевно, 7. Ну, у мене орієнтовно так і десь і є ще. І от думаю, чи йти, чи ні. Побачимо.
На Великий Верх все-таки більше 3 кілометрів і 1,5 години. Ну, я собі закладаю, що це все-таки буде десь 2. І Воловець 2,5 години 9 кілометрів. Ну, побачимо. Для себе відмічу час. Зараз у мене 12:30. От, ну, отак от. І хочу побачити, за скільки часу я туди вийду. Досить сильно провалююся, коли стою і шукаю місце, де би краще пройти, і бачу хтось так же само. В одну сторону, в іншу, зрозумів, що кругом однаково. І все-таки пішов прямо. Дуже цікаво виглядає Боржава взимку, бо от що в одну сторону, що буквально в іншу, суцільні снігові поля замість от тих зелених чорничників, які є влітку. І особливо, коли ти йдеш сам, по хребту нікого більше немає, відчувається дуже якось безлюдно. Ще б трохи обмеженіші краєвиди по сторонах і думав би, що ти десь в якійсь там тундрі чи десь на півночі далеко. Ну, якби, правда, гір не було таких. Останні сотні метрів до вершини. Якщо все нормально, то буду скоро там. Десь тут шукати стежку потрібно. Тут ніби менше провалююся. Як виглядає дорога на Великий Верх, ніби її тут хтось прогорнув, але насправді це просто так вітер видув сніг і залишив тільки по краях. От. Попередній підйом був ще досить далеко. Я думав, там останній буде невеличкий, а він ще насправді ого. Тут ще от метрів десь, напевно, 500 є до вершини.
Так, ось він найбільший підйом. Десь на нього, напевно, хвилин 40 потрібно. От, хоча я вже використав свою годину, поки йду. Але ну, вражає він навіть зблизька і здалеку, тому що крутий. Якщо б тут було щось погано з погодою, то я не знаю, чи на нього можна вийти так просто. І тут снігові карнизи понадувало. Там, певно, кілька метрів товща снігу. От, і прийде весна, будуть лавини. Вражає це небо, колір таке насичене, чисте, жодної хмаринки немає. Лише отуди над горою Стій і там на Закарпаття. Далі, от видно якісь хмари, але що це таке, вже зверху побачимо. Вже видно цей хрест. Це означає, що ми вже на вершині, але ще потрібно кілька десятків метрів туди дійти. Вон ще сліди від скітуру. Думаю, що було їм дуже класно звідси спускатися. Бо як подумаєш, скільки зараз ще назад пішки йти, це ж і хмари над горою Стій. Це ж просто щось нереальне. Там, напевно, закінчується цей антициклон десь межа атмосферного фронту. Що, я вийшов наверх, одразу забув, правда, зняти, але от 1,5 години. Ну, буквально так, як і описував, записано було на тій табличці. Ну, хоча б одна мрія теж здійснена. Можна тепер спускатися вниз.
На табличках писало, що звідси більше 5 годин мені зараз спускатися до потяга, але в мене залишилося вже менше 5 годин. Тому треба буде пришвидшитися, щоб якомога, ну, щоб встигнути, бо в мене немає варіантів тут ночувати. Завтра потрібно бути обов'язково вдома і інших потягів теж немає. Маю спішити, але в мене є надія, що от взимку спуск він зазвичай відбувається трохи швидше, ніж влітку. Бо типу, ти можеш ступати і не дуже дивитися куди, бо сніг кругом м'який. Але з іншого боку, я сам, якщо щось підвернути ногу там чи зламати, то власне допомогти особливо і не буде кому. То треба бути обережним в цьому. Цією дорогою, яку замело, було неможливо піднятися. Але спускатися можна прямо надзвичайно швидко і приємно. Вже з досвіду кількох зимових походів можу відзначити, що оці такі китайські кішки, ну, не знаю, чи це їх кішками назвати, такі ланцюги на ногу, в принципі, їх достатньо. Тобто, якщо в мене там вага досить велика і немає аж такого там, я не знаю, якихось мега зальодованих поверхонь, то достатньо для того, щоб просто ходити і не думати, що ти впадеш. Була в мене надія все-таки піти назад червоним маршрутом через Темнатик, ту Цицьку, але дуже важко без снігоступів. Таке відчуття, що стало взагалі ще тепліше. І сніг якийсь став більш м'якший, а може це так здається. От, але провалююся дуже сильно і туди йти я не знаю, яка буде дорога. А в мене по часу дуже все критично, треба встигнути. Тому, напевно, все ж буду повертатися жовтим маршрутом, так як і сюди добирався. Ну що, 15:15 майже. І от зайняв похід туди-назад приблизно 3 години. Ну, трішки менше, там 2 години 45 хвилин. А якщо так розкинути, то туди приблизно так 1,5 години йшов, а назад десь за годину 10 повернувся. Можливо, було б швидше, але в кінці отут дуже важко був цей підйом невеличкий, але просто там стрягли ноги і, ну, буквально швидкості взагалі не було.
Ну що, десь я отам мав би споглядати свій сьогоднішній захід сонця, він має бути дуже гарним. Бо морозна погода, щоб на завтра триматися, буде таке рожеве небо. Але краще не ризикувати, бо часу у мене дуже мало. А щоб туди дійти от по цьому всьому хребту, там стежки немає і дуже сніг може стрягнути. У мене снігоступів немає, тому краще вже іншим разом. Була думка тут залишитися, але все-таки перевірив відстань маршруту і свій час. Краще не ризикувати, а йти вниз. Тому що завтра от, ну, ніяк не можна залишитися. Передвечірні краєвиди <clears throat> над Воловцем. По-своєму гарно сонце освітлює. Поки я рухаюся вниз, сонце вже поступово сідає і там оце освітлення таке вечірнє. Надзвичайно гарне і дає такі особливі кольори, але ще не вечір. Має бути рожевий. Вечір все ближче, небо все червоніше. Правда, поки що кольори ще жовті, але якщо ще трішки почекати, то будуть тоді більш червоними. Немає поки червоного, залишається таким от оранжево-жовтим. Але в цілому наверху, я думаю, все одно виглядає там досить гарно.